Дмитро Запорожець долучається до бесіди, речник одинадцятого армійського корпусу. Пане підполковнику, вітаю.
Да, добрий день.
Давайте про те, що шириться публічним простором. Повний контроль встановив росіянський противник над населеним пунктом Сіверськ, що в стані, що станом на зараз відбувається у місті. І е, насправді, що ми маємо розуміти про активність, про присутність, про дії, про плани росіян?
Якщо брати ту ситуацію, яки вона, як вона розгорталася в цілому, в принципі, ми давно повідомляли про те, що противник має змогу заходити і до північної, і до, пів... і до південної сторони міста, проводив штурмові дії за допомогою мотоциклів дев'ятнадцятого, двадцять п'ятого, одинадцятого, тобто намагався там логістику якусь вибудовувати, прощупувати для того, щоб, ймовірно, наступати з використанням броньованої техніки. Однак свій внесок в успіх противника внесла погода. Якщо брати за ту кількість днів грудня, скільки було погожих днів, так це, якщо не помилюсь, якщо лише тільки один, і противник в цей день активно знищував той же самий Краматорськ і Слов'янськ. Але наразі про Сіверськ, і там ситуація складна, адже противник, користуючись негодою, малими піхотними групами, мав змогу заходити в населений пункт. Звісно, якусь кількість особового складу, який рухався на підступах до Сіверська, ми знищували, але для того, щоб його активніше знищувати, потрібні відповідні засоби і ресурси. Для кого не секрет, що в негоду тільки використання тепловізійних дронів дає можливість і відслідковувати противника, і знищувати. Кількість ресурсу, можливо, в якийсь період часу була у нас обмежена, можливо, через те, що противник, знову ж таки, використовував в цей період часу антитепловізійні плащі. В одному із ефірів я повідомляв, що антитепловізійні плащі стали для противника, скажімо, тим засобом, який вони використовували двадцять чотири на сім. Тобто не тільки під час руху в напрямку населеного пункту вночі там чи в інший період часу, вони почали їх використовувати і вдень, і вночі, використовуючи в тому числі для того, щоб просто зігріватися в тих плащах, адже їхня основа така, що вона в тому числі зберігає тепло. І ці комплекс цих дій противника, постійний рух вперед за рахунок живої сили. Знову ж таки, ми говорили про те, що противник ще в кінці вересня мав змогу долучити на цей відтинок фронту близько п'ятисот осіб, які проходили відповідну підготовку на полігонах Ростовщини, і цей особовий склад він перший раз застосував у великому штурмі з застосуванням броньованої техніки. Приблизно одної четвертої цього особового складу ми знищили, і потім противник просто утримував якийсь період часу особовий склад і думав, яким чином діяти. На жаль, цьому сприяла погодні умови, і противник почав цей особовий склад використовувати активніше саме малими піхотними групами, які рухались постійно двадцять чотири на сім, нон-стоп, по, в тому числі по відкритій місцевості, адже кадри бойової роботи п'ятдесят четвертої механізованої говорять про те, що противника ми знищували. Однак ту кількість знищити, коли вона заходить в забудову, все важче. Якщо, наприклад, брати, коли противник рухається по відкритій місцевості, на нього використання йде там дві-три, два-три еф пі ві дрона, то якщо він заходить уже в забудову будь-яку, чи то е, в якийсь там сарай, чи таке інше, то вже використання в, в рази збільшується застосовувати ці еф пі ві дрони. Звичайно ж, противник цю всю складову відслідковує, намагається, намагається в першу чергу подавлювати наші вогневі точки, виявляючи їх і е, знищуючи. Е, велику кількість артилерійських обстрілів зосереджено було протягом останнього кварталу, тобто сто і більше обстрілів саме на Слов'янському напрямку, в тому числі по населеному пункту Сіверськ, ми фіксували. Тому та ситуація, яка наразі стала по населеному пункту, вона е, якби являється логічно. Те, що там противник перебуває, так дійсно перебуває. Чи знищуємо ми противника, так здійснюємо вже безпосередньо по самому населеному пункту, використовуючи всі методи і засоби його знищення. Чи важко це робити? Так важко. Яка кількість особового складу противника наразі перебуває по населеному пункту, важко е, підрахувати, тому що він рухається від забудови до забудови, переховуючись. І цьому, знову ж таки, не дає можливості якийсь остаточний підрахунок зробити ті погодні умови, які на сьогоднішній день є. Наприклад, цієї ночі всю ніч лив дощ, і взагалі будь-які, скажімо так, контролюючі дії з повітря було важко відпрацьовувати, адже в такі погодні умови важко працювати операторам, важко помічати, де в цілому втрачається техніка. Однак Сіверськ на сьогоднішній день противником повністю не контролюється, йде бойова робота, і всі командири всіх рівнів знаходяться на місцях, долучені до процесу допомоги і управління і реагування на критичну ситуацію і командир корпусу, і командувач угрупування військ «Схід». Тобто ні для кого не стало, скажімо так, новиною, що ці всі особові, всі, всі ці люди, всі командири будуть залучені до цього процесу. Адже в рамках корпуса ми повинні діяти злагоджено з метою недопущення подальшого, подальшої збільшення кількості особового складу противника на території міста, а головне на сьогоднішній день – це не давати йому поповнювати, поповнюватись особовим складом, але противник теж вдається до зухвалих дій, адже враховуючи те, що вже на високому рівні політичному заявлено про те, що нібито Сіверськ захоплений, нібито знаходиться він під контролем Збройних сил Російської Федерації, то противник буде застосовувати всі методи і засоби, в тому числі і резерви, в тому числі не виключено, що ще побачимо застосування броньованої техніки на цьому напрямку. Тобто ситуація, вона непроста, але всі необхідні дії на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вони спрямовані на те, щоб не дати противнику оволодіти містом в цілому, а активно його знищувати. І якщо якась критична точка наступить щодо цього населеного пункту, то ми знатимемо, що ми зробили максимально все, аби для того, щоб противник поніс якнайбільші втрати саме під час оборони цього населеного пункту.
Пане Дмитре, давайте про Серебрянське лісництво. Доволі довго лінія фронту там стояла. Зараз спостерігаємо. А власне, що ми спостерігаємо? Як і де вдається рухатися чи маневрувати ворогу, і чи маємо ми це сприймати за серйозне просування в лісництві?
Ну, в цілому по Серебрянському лісництві там важка ситуація через те, що рельєф місцевості дає противнику змогу там активно накопичуватись, і за даними розвідки противник там ос- накопичує особовий склад, Б К, а також розбудовує, навіть була одна із інформацій, що стабілізаційний пункт намагається відтворити для того, щоб в подальшому при наступальних діях на той же самий населений пункт Ямпіль або навіть і Лиман використовувати цей стабілізаційний пункт для того, щоб відновлювати свій, свою боєздатність і відновлювати своїх військовослужбовців. Така інформація якби є від розвідників, наскільки вона відповідає дійсності, це е, тривалий процес е, пошуку і відтворення, скажімо так, інформації, яка що, що може відповідати дійсності. І противник там на сьогоднішній день активностей не, не так активно себе поводить, більше зосереджена увага противника на накопичення особового складу і вже потім рух вперед. Тому що посадки, які навколо цього ж населеного пункту Часів Яр, рельєф місцевості дає противнику винирювати в будь-якій частині цього населеного пункту, що нам не додає якби спокою, адже це об'єктивна ситуація, яка відбувається після того, як частина Серебрянського лісництва нами була втрачена. Противник засів в тих бліндажах, які свого часу е- непогано створювала дванадцята бригада ен ге у «Азов», і противник, скоріше за все, познаходив ці бліндажі дооблаштував, і наразі його важко знаходити і в цілому знищувати на цьому відтинку фронту. Тому ситуація по Ямполю, вона не менш складна, чим і на інших ділянках фронту, на яких, на яких противник намагається на нас тиснути.
Ну і давайте ще зафіксуємо про дрони, оптоволокно, ждуни, еф пі ві. Що саме? Чи можемо виокремити одну лінію, чи, можливо, комплекси поєднання, і з якою інтенсивністю найчастіше б'є і дошкуляє?
В цілому у противника комплексно підходить до застосування різних дронів, можливо, модифікація тільки на різних частинах фронту, вона різна. В цілому, що найхарактерніше на наших напрямках, це застосування Б П Л А «Молнія», дрони на оптоволокні, виключно у більшості випадків це як дрони-ждуни на логістичних маршрутах, застосування Еф Пі Ві дронів щоденно в великій кількості, і тут противнику е, навіть іноді не перешкоджають ті погодні умови, на які ми зорієнтовані ми, адже вони їх мають змогу запускати будь-куди, будь-в що. І, е, наприклад, якщо навіть по тому ж самому Краматорському за минулу добу мінімум два застосування Б П Л А «Молнія» були, які летіли, летіли і в багатоповерхівку потрапили. Тобто ті ресурси, які е, противник використовує саме з дронів, дронами різного типу, вони на сьогоднішній день дуже великі. І за минулий місяць було близько дванадцяти тисяч, позаминулого тринадцять тисяч застосувань. Погода впливає, але не так, скажімо так, як би нам хотілося, за рахунок того, що у противника велика кількість цих дронів, він може їх застосовувати нон-стоп, якщо, особливо, якщо знаходить якісь наші позиції, де знаходяться наші хлопці, він може використати п'ятнадцять-двадцять дронів еф пі ві, просто діючи по одному і тому самому маршруту, без, скажімо так, без не, не, не бережучи їх як якийсь фактор, який ми зберігаємо для того, щоб один дрон, одна ціль, але, звісно, не завжди так виходить. То у противника з цим проблем на сьогоднішній день ми не відмічаємо ні на якому напрямку.
Пане Дмитре, вам спасибі. Дмитро Запорожець, це речник одинадцятого армійського корпусу, говорили про ситуацію безпосередньо на Донбасі, зокрема.
Дякую.